Близько ста п'ятдесяти тисяч українських родин у Польщі ризикують залишитися без виплат.
Угу.
Мова про те, що з цього місяця країна змінила правила соціальної допомоги під назвою вісімсот плюс.
Так от, що треба зробити, щоб не втратити щомісячні виплати на дитину? Які документи тепер обов'язкові? А що ЗУС перевірятиме автоматично? ЗУС – це щось по типу нашого ЦНАПу. Хто підпадає під нові вимоги, а хто має право на виняток?
Угу.
Детальна покрокова інструкція в сюжеті нашого колеги Олександра Бончева. Дивимось.
Понад сто п'ятдесят тисяч українських родин у Польщі незабаром житимуть за новими правилами. З першого лютого країна оновила умови виплати популярної соціальної допомоги вісімсот плюс для громадян України, які виїхали через війну. Соціальна програма польського уряду вісімсот плюс передбачає щомісячну виплату вісімсот злотих, що трохи більше, ніж дев'ять тисяч гривень на кожну дитину до вісімнадцяти років. Щоб гроші продовжили надходити, родинам потрібно подати нову заяву на період дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років. Зробити це можна з першого лютого. У заяві обов'язково потрібно буде
Вказати номер песел заявника та дитини, надати дані про перетин кордону, підтвердити законність перебування в Польщі, інформацію про професійну діяльність, а також що дитина навчається у польському закладі освіти.
Крім цього, у формі з'являться додаткові питання щодо інвалідності дитини. Право на вісімсот плюс тепер напряму залежатиме від того, чи працюють батьки. У закладах соціального страхування перевірятимуть це автоматично через державні бази, тож у більшості випадків довідки не будуть потрібні. До професійної діяльності зараховують
Роботу за трудовим договором або договором доручення, власний бізнес, отримання допомоги по безробіттю, а також спортивні й докторські стипендії.
Для частини українських родин встановлюють мінімальний рівень доходу від тридцяти до п'ятдесяти відсотків мінімальної зарплати. Але є важливий виняток. Батьки дітей з інвалідністю та ті, хто подає заявку на дитину з польським громадянством, не мусять виконувати цю умову. Ще одна обов'язкова умова – дитина має відвідувати польський садок або школу, а родина фактично проживати в Польщі. Якщо навчання офіційно відтерміноване, треба буде надати відповідну довідку. У ЗУС попереджають, якщо виникнуть сумніви щодо проживання родини, працевлаштування батьків або навчання дитини, виплати можуть тимчасово призупинити. Перевірки обіцяють проводити регулярно. З червня дві тисячі двадцять шостого року подібні вимоги щодо працевлаштування планують запровадити й для інших іноземців з-за меж Є С. От громадян Польщі, Євросоюзу та Великої Британії ці зміни не торкнуться. Тож українським родинам у Польщі варто завчасно перевіряти документи та не зволікати з подачею нової заяви, аби не втратити виплати.